У Тернопільській школі №19 провели урок людяності на тему «Людяність – фундамент сьогодення». Його метою було навчити учнів правильної поведінки щодо постраждалих внаслідок російської агресії. Дітям пояснювали, як правильно реагувати та поводитися з військовими, ветеранами та цивільними з протезами, пораненнями та психологічними травмами. Урок провели в межах проєкту «Безбар'єрна школа», який має на меті створити інклюзивне та доступне середовище для всіх учнів.
Важливим етапом у нас є створення хабу ментального здоров'я, який матиме значний позитивний вплив на якість життя учнів, вчителів та батьків. Мета даного великого довготривалого проєкту полягає в створенні в школі інклюзивного середовища. І, до речі, вже третій рік поспіль у нашій школі навчаються дітки з особливими освітніми потребами.
Поміркувати над наслідками війни присутнім допомогла голова громадської організації «Воїни світла» Рубіжне Олена Хмельницька. Звірства росіян жінка бачила на власні очі, адже через повномасштабне вторгнення була змушена покинути рідне місто, яке зараз повністю зруйноване. Олена вважає, що як про війну, так і про постраждалих через неї треба говорити відкрито, адже це стосується цілого народу.
Школа є тим осередком, який об'єднує суспільство. І сьогодні, запускаючи цей спільний проект, я хочу говорити про війну відверто. Про війну треба говорити, нічого не приховуючи. Ми будемо мати величезну кількість проблем, у нас спільна страшна біда. І якщо ми не будемо про це говорити, ці проблеми самі собою, вони не вирішаться.
Присутні мали змогу переглянути відеоролики про те, як люди з протезами продовжують жити, працювати та займатися улюбленими справами. Прикладом став ветеран Володимир Симанишин. Внаслідок вибуху тернополянин втратив кисті обох рук та, незважаючи на це, вирішив зайнятися творчістю. На сьогоднішній день захисник створив кількадесят картин, які зараз знаходяться на виставці в Києві. За словами Володимира, люди з інвалідністю такі ж самі люди, як інші. Кожен з них стикається з проблемами, труднощами та переживаннями, тож скрутні моменти важливо не ігнорувати таких людей, а навпаки підтримати.
Це якраз спосіб пробудити в собі оту відкритість до них. Мені бути і нам таким, знову ж таки, людям з особливостями, бути відкритими до людей повноцінних, скажімо так, тілесно, а вам бути відкритими до нас, тобто не боятися чогось спитати, не боятися, можливо, це буде якось не так, як би хотілося, знову ж таки. Хочеться щось спитати, а я щось дурне там скажу або ще щось. Але краще запитати дурне запитання, аніж взагалі нічого не питати, бо таке враження, що взагалі тобі байдуже.
На урок людяності запросили також батьків учнів 19-ї школи. Серед тих, хто відгукнулись, Леся Шандрівська. Її діти зараз навчаються в старших та молодших класах. Каже, що вдома говорить з дітьми про людей з інвалідністю та вчить, як правильно себе з ними поводити.
Ми йшли додому, і біля нас, біля під'їзду сидів на лавці хлопець з протезами. Ми зайшли в під'їзд, вони кажуть: "Мама, ти бачила, мама, ти бачила?" Я кажу: "Бачила". Я почала в сумці шукати і знайшла шоколадку. І ми вернулися, вийшли на вулицю назад під під'їзд, і вони принесли, вони: "Як ми маємо казати?" Кажу: "Нічого, просто скажіть дякую". І вони підійшли, так дають шоколадку. "Дякуємо". Я кажу: "Дякуємо". І воїн усміхнувся до них, взяв шоколадку і також подякував.
Жінка переконана, що подібні уроки необхідно проводити в школах, аби прищепити учням правильне ставлення до дітей з особливими освітніми потребами, людей з інвалідністю та поранених військових.
Діти не повинні боятися, не повинні встидатися і не повинні робити квадратні очі і дивитися, що хлопець чи дівчина, чи дитина на протезі, чи руки протези має. Тобто це дуже важливо.
Заняття складались з двох блоків. У першому обговорювали виклики сьогодення, пов'язані з війною та толерантність суспільства. Другий ж передбачав командну роботу. Присутні на уроці складали програму проєкту «Безбар'єрна школа», який незабаром запровадять в закладі освіти.